Яке з рівнянь не має розв'язків? До вашої уваги п'ять квадратних рівнянь. Оберіть. Немає розв'язку рівняння Г. Якщо ви будете перевіряти дискримінант, згадайте b квадрат мінус чотири а c. Ну, до речі, квадратне рівняння має вигляд та х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Коефіцієнт перед змінною х квадрат а, перед х b, і це називається вільний член c. В цьому випадку дискримінант буде від'ємний, і тоді саме відповідь Г. Чому? Тому що це рівняння не має розв'язків. Я дуже-дуже прошу, щоб усі повторили тему квадратні рівняння. Ви, можливо, перевіряли і інші умови. Як це швидко робити? От, наприклад, перше А і В можна перевірити за теоремою коефіцієнтів. Є дуже класне відео на каналі Математичка. Перегляньте. Теорема Вієта допомагає швидко шукати відповіді. Неповне квадратне рівняння. Згадайте тему квадратні рівняння. І в дев'ятому класі це також дуже буде потрібно при вивченні квадратичної функції.